Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя! Христос воскрес! Христос народився! Живемо, радіємо, витриваємо. Стільки свят накладається і сьогодні Сільвестра. Ну, це 31 грудня, а по-європейськи це Сільвестра. Чекайте, людина ходить там. І це Сільвестра. І чому Сільвестра? Бо святого Сільвестра. Сільвестр – це є Папа Римський 300-х років, з 300-го року. Ну і є там одна легенда, ну, помало даних з того часу, але якась легенда, що він там схопив Левіафана. Ну, бо легенда так і називають, бо не є підтверджено якимись фактами, але якесь щось, що залишилось переданнями якимись, що про цього святого Сильвестра. Ну і файно, коли 31 називати Сильвестром, День святого Сильвестра, а не 31 грудня. Ну, бо 31 грудня, як у нас в Україні, називається ні о чому, ну, а по-європейськи називають святого Сильвестра. Ну, бо це святий, якого вшановують, напевно, римо-католики, а греко-католики не дуже. Ну, наскільки я не знаю в цьому питанні, але наскільки я був в Україні, ніколи не називали цей день святим святого Сильвестра або Сильвестра. І маємо сьогодні Сильвестра, <laughs> Новий рік. Новий рік, але мали Новий рік, коли було Різдво. Зараз Новий рік – це є перекидання календаря, і нічого в цій ночі магічного немає, або там якогось чудотворного. Звичайний день, звичайна ніч, я би так сказав, але і незвичайна, бо треба пам'ятати, з чого почався цей календар, відлік цього часу, бо саме з Різдва. І коли раніше нас Україна святкувала 7 грудня, 7 січня Різдво, то завжди був парадокс. Спочатку Новий рік, а потім Різдво. І багато людей навіть не усвідомлювали, що це неправильно, бо наш Новий рік мав би бути як старий Новий рік, 15 числа, 14, 15. А чому? Тому що Христос народився, і від того моменту почали відлік часу. Нова ера почалася від народження Ісуса Христа. Це не співпало там, що Христос народився на початку ери, так випадково. Ні, це Христос народився, і з того моменту почали нову еру, відлік часу. Ну, маю надію, що всі це знаєте, а хто не знає, то будете знати. Вперше хтось, може, чує, бо деякі люди вперше таке чують.
Як то? Як то можливо? <laughs> Ну, сьогодні ми будемо, тобто завтра будемо святкувати 2024 рік від народження Ісуса Христа. Тобто Ісус народився, і через 5 днів, 6, почали відлік нової ери. Все логічно і все сходиться. А коли ми Новий рік святкуємо, а потім Різдво, то логічно нічого не сходилось, і завжди був такий парадокс у мене, принаймні. А більшість то і не задумалась ніколи про це. <laughs> Сьогодні візьмемо послання Богородиці. Знаєте, ще Новий рік дуже файний час, щоб почати нове життя. Бо ми всі, ох, з Нового року почну, з Нового року покину палити, пити. І, надіюся, у нас вже ніхто не вживає алкоголь і не буде вживати на цю чудову казкову новорічну <laughs> ніч. Ну, принаймні, мої друзі, всі мої приятелі точно не будуть вживати алкоголь. Я тішуся тим, що маю друзів, які вже не вживають алкоголь. І для мене, ну, коли людина вживає алкоголь, це взагалі рідкість, бо я таких не знаю. Я таких дуже мало бачу. І тому вам рекомендую зустрічати Новий рік з Ісусом, іти в церкву. В церкві, знаєте, не знаю, як в греко-католицькій, ну, не усвідомлений, не освідомлений. Але в римо-католицьких церквах завжди є літургія. Вночі. Вночі в 23:30 починається, і потім посеред літургії починають салюти стріляти. Ну, так було в Україні, коли я був ще в Україні, то також ходив на літургію завжди на Новий рік. Не завжди, а коли навернувся, почав нове життя, тоді почав Новий рік зустрічати з Ісусом. І це було файно, це було прекрасно. І зараз тут в Меджугорі також буду зустрічати з Ісусом, звісно. Також літургія є нічна ця о 23:30 початок, і буде вже там тривати якраз цей новорічний час. Це був короткий вступ. Всім бажаю веселого Нового року, безалкогольного і плодотворного в плані того, щоб почати нове життя з Нового року дійсно як запланували, а не як з кожного понеділка. <laughs> Послання Цариці миру, 25 грудня 2023 року. Дорогі діти, приношу вам свого Сина Ісуса, щоб наповнив ваші серця миром, бо Він є мир. Дітоньки, шукайте Ісуса в тиші вашого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса. Тому, дітоньки, шукайте Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному з вас. Сьогодні Богородиця прийшла у святковому одязі з малим Ісусом на руках. Ісус простягнув руку на знак благословення, а Богородиця молилася над нами арамейською мовою. Таке було файне посилання. Просто чудесне посилання. Каже Ісус, шукайте Ісуса. В цей день, в новорічну цю ніч, казкову, не шукайте, не знаю, казки якісь, а шукайте Ісуса. Ісуса.
Щоб наповнив твоє серце миром, бо Він є мир. Тільки Він може наповнити твоє серце миром. Ні алкоголь, ні що інше не дасть тобі тої радості. Якщо ти алкоголь закинеш сьогодні, то в тебе буде бридке перше число. Ну, реально бридке, гидотне, з будуна прокинувся. Ну, я знаю, про що я говорю, бо у мене всі такі були до навернення, такі всі були нові роки, що перше число просто дня немає. Бо ти мертвий після 31-го. Або всю ніч закладав, потім цілий день спиш. Ну, стандарту, ви знаєте про це всі речі. І ось це не є зустріч з Богом, це не є проведення часу, це не є мир, це є прокляття. А Ісус наш мир, який дає істинну радість, і серце, яке дає радість, яка в тебе виливається, тече з тебе. Ось це мир. І ти Новий рік проживаєш як прекрасний час з Богом. Ну, дитинко, шукай Ісуса в тиші твого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса. Твій світ потребує Ісуса, я би так сказав. Ну, бо світ то явно потребує, але і твій світ потребує явно, бо я казав, що людина – це вже цілий світ. І цей світ потребує Ісуса. Твій світ потребує Ісуса. Бо ми можемо розширитись на весь світ, але забути про свій світ. Тому, дитинко, шукай його через молитву, бо він дається щоденно кожному. Марія каже, дається щоденно кожному. Неймовірно. Шукай, каже, його щоденно. <clears throat> Неможливо знайти Ісуса, покласти в карман і бути з ним. Треба шукати кожного дня, і Він буде даватись тобі на кожен день. Буде приходити до тебе на кожен день. І Марія каже, Богородиця прийшла в святковому одязі з малим Ісусом, і Ісус нас благословив. Це було на Різдво, і Його благословення триває по сей день, якщо ти його приймаєш. Тому давайте в цей день зосередимось також на Бозі, бо Бог дарує нам кожен день, і цей новий рік, який би він не був, але нам його подарував Господь. Тому будемо давайте на цій нічній літургії молитися, молитися, дякувати за той рік, який ми пережили, прожили, вижили, і молитися за наступний рік, щоб Марія закликала більше людей до навернення, Ісус, щоб благословляв більше людей, і люди народжувались для нового життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!